Всім привіт! У нас вчора був дощ, ми вчора не виходили.
Мама, мама, а
А Єгор давай же ж бігом виходить сьогодні. Бігом, бігом за воду, бігом поливати.
Мама, э, мама, э, э, не, э,
<laughs> Що там? Метелик? Ладно. Зараз наливаємо водички, будемо трошки, мабуть, щось Єгорчик польє, пограється тут.
мама, мама, мама,
А я покажу вам наші дерева, наші рослини, що там у нас росте, вже давно нічого не показувала.
мама, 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 да, мама, мама,
Зараз все покажу, як все повиростало. Перше, що хочу показати, все постійно забуваю. У нас цвіте глід.
мама, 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 да,
Який він гарний. Дивіться, я ніколи не думала, що він так може цвісти. Що в нього такі ось маленькі, ніби трояндочки, такі квіточки. Він так гарно виглядає. У нас він не один.
мама, мама,
Отут біля мангальчику росте один, і ось іще один також. Виходиш, таке все рожеве, все таке класне. Так приємно дивитися, такі кольора красиві. А там у нас рижик. Рижичок. Рижик, Бібі, Бібі народила в нас уже. Ну, не знаю, де котятки, є такі в мене подозріння, де вони можуть бути.
мама, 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 а что, а да, да, диди, мама, диди,
І ще водички налить? Ну, давай трошки нальєм. Бібі, да. Нет, Биби бить нельзя, ни в коем случае. И вообще котиків бить нельзя.
мама, мама,
Тут у нас вже такі великі кущики повиростали. Якщо порівнювати з тим, які вони були манесенькі, то зараз взагалі. А от тут що у нас росте, тут чого тільки нема, слухайте. Трояндочки. Тут всякі квіточки. О, ну тут уже щось у нас є. Бачите? Манюсінькі такі.
мама, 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 а что, мама, мама, а что,
Готується вже розквітати. Рижик, а ну вилазь. А, нельзя. Выходи. Ти і так тюльпанчики нам поламав. Давай, виходи. Взагалі тут багато всього повилазило, але я не знаю їхніх всіх назв. Оце таке воно гарненьке, бачите, там ще краплі водички залишились. Так прикольно воно виглядає. <laughs>
мама, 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 тю, не, мама, тю, мама, не, мама, мама, мама,
Наливай водичку сам. А що я сказала, що у нас їх два, а у нас їх три. <laughs> Три дерева гліду.
мама, мама, мама.
<laughs> Ось іще. От мама. Мама вже вообще. <laughs>
Мама, мама.
Будем дуть? Давай, Єгор, диви, смотри.
Не, мама. Ди.
Диви, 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 Єгор, смотри. На, давай, дуй. Давай, сильней.
Не, мама.
<laughs> Ладно, идем дальше.
Да, да, да.
Так, пішли, пішли.
Мама, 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 чучу.
Водички налить.
Да, чучу.
Сейчас нальем Єгорчику водички, я покажу вам. Ну, покажу, що попропадало у нас і черешня, і персик, і вишні померзли. Рижик. Як я люблю котиків. Рижулечка. Рижулькін. Так, не хочу я більше знущатися над оцими помідорками, надо їх сьогодні попробувати висадити. Ну, що є, то є. І отакий у нас огірочок. Це один, який вижив з того всього, яке в нас було. Отак от. Ну, трошечки він оклигав, якщо можна так назвати. Оцей кущик ще хочу показати. Це той, який я трошки в цьому році обрізала, що казала, що не буду його дуже трогати. Бачите, отут уже видно, вже видно, коли все почало цвісти, які гілочки мертві, які треба буде відрізати, а які нормальні. Персиків в нас не буде. Він уцвів, замерз. Ну, він, мабуть, ще хворіє, тому що взагалі тут нічого нема, він стоїть голий. І черешні також деякі. Вон, бачите, бачите, отаке все. Ну, щось буде. Щось позалишалось. Ну, багато дуже померзло. Вишнями також така ситуація. Щось є, щось нема. Десь вони вон такі зелененькі, а десь такі чорненькі, як і на черешні також. Тут на груші пусто. Нічого також нема. Все було таке гарне, коли цвіло. А зараз просто вона стоїть пуста.
Мама, мама.
І все, нічого тут на ній не буде.
Мама, мама, да, да.
Ось наш перший парничок, редиска. Тут уже така є деяка величенька, я вже навіть виривала, їла. Ну, звісно, вона дуже відрізняється від того, що на картинці. Вона така от длинненька. Ну, повинна бути така трошки вона крупніша. Ну, це ж залежить від багатьох факторів. Тут я нічого з нею не робила, а ось на цій стороні тут трошечки треба прорвати цей ось салатик. Повиривала тут бур'ян. Тепер треба ще буде прорядити салатик. І тут також бур'яна прибрала, де петрушка і укроп. Ну, щось петрушка погано зійшла, а укроп ось в такому стані. Бачите, який він.
От що це за нарушитель, Рижик? Ти тюльпанчики нам поваляв і на дерево заліз. Ось такі ми зробили гарні кущики, повистригали, зробили з них такі міні-деревця. Отут також у нас дерево таке. Ось такі гарні вони у нас вийшли. Трошки заморочно це все, але ж як тут воно було, у минулих відео можна подивитися. Тут просто така була сплошна зелена стіна, тут все було риже, таке негарне. А он зараз яка краса у нас.
Мама.
Ти зробив зло, да, Єгорка?
Фу.
Ось іще два таких тюльпанчика у нас залишилось, ну а вже всі інші вже повідцвітали вже. Калавандочка у нас вже зелененька. Пообрізали. Які тут були в нас непролізні хащі. <laughs> Яка доріжка. Так, і новиночка у нас. Садили перчик, баклажанчики, помідорчики. Отам цибулька у нас посаджена. Це новий парничок. Тоді ми два замовляли, оце той більший, тепер на оцій грядочці у нас на ніч накриваємо. Так, і тут теж помідорчики посаджені, різні тут вони сорта. Тут і рожеві є, і якісь чорненькі, і звичайні красненькі. Всілякі є. Ну, ця частина городу у нас ще не то, що городу, неправильно я сказала, ця частина діляночки ще у нас не тронута. Не прибрано нічого. Зараз беру столик і буду мити вікно на кухні. Ось, потихонечку треба вимивати вже всі вікна. Тут в мене вже я вимила біля будиночку. Оце вікно і те. Отут ми вже повісили там сіточку і там теж. І тепер у нас на очереді оце вікно і оце. Треба помити і сіточку теж повісити. Погодка портиться. Ладно, треба спішити. Поки я мию вікна, хочу вам розповісти, що відео на моєму каналі виходить трохи з запізненням. Це не тому, що я випадаю з графіка чи щось там забуваю, просто монтаж, він займає час, а я можу монтувати, коли в мене з'являється вільна хвилинка, тому що я ще паралельно працюю, також займаюся сім'єю, домом, дітьми, а вже потім монтую влоги. Але що важливо, я продовжую знімати, продовжую ділитися з вами, і я дуже рада, що ви залишаєтесь зі мною навіть тоді, коли відео виходять не там пару раз на тиждень і не по якомусь розкладу. Але я зрозуміла, що Вам цікаві не лише красиві моменти, а реальні, побутові, звичайні. І це круто, бо саме з таких простих речей і складається наше сільське життя. Мені важливо, щоб цей канал залишався щирим, не для галочки, не заради алгоритмів, а для душі. Бо я знаю, що таких людей багато, хто хоче побачити не успішний успіх, а просте справжнє життя після переїзду з міста у село. Планую зняти відео вже зовсім скоро про утримання будинку, тому що, проживши перший опалювальний сезон, першу зиму на новому місці, мені є чим поділитися з вами. Хочу детально розповісти, скільки в нас виходило грошей за місяць, за опалення платити, скільки в нас за місяць виходить електроенергія, інтернет. Ще хочу розказати про воду, як у нас все облаштовано в будинку, тому підписуйтесь, буде дуже цікаво. Це буде відео дуже корисним тим, хто тільки планує переїзд за місто або вагається, чи потягне таке життя. Ще дуже хочу зробити окремий влог, де буду відповідати на ваші запитання. Вони можуть бути абсолютно любі, про переїзд з міста в село, наприклад, про адаптацію, про те, як у нас облаштований будинок, як, наприклад, вчаться наші діти, як ми проводимо свій час. Так що, якщо у вас є питання, не соромтесь, пишіть в коментарях, і я буду знімати такі відео також.
Мама, аугу.
Ми собі зробили невеличку пісочницю. Отам трошечки набрали пісочка <laughs> і Єгору от сюди Пересипали, бо він у нас отам от постійно, в, там от, у тому куточку за машиною, там де то дерево, він там постійно пилюку тягав, не хватало йому. А це поки ми ще не замовили собі пісок, бо у нас же і пісочниця оця, вона дуже погана, вона стара. І коти там собі устроїли туалет.
Да. Мама, да.
І ще одну зробив, да?
Я мама, так.
Оце поки зробили таку тут йому, щоб він колупався.
Мама, а що? Ау.
І ще одну насипай. Я тут повиривала траву. Ну, воно вже трошки понаростало після дощу. Тут було все таки великій длинній траві. Оце я залишила. <laughs> Я не знаю, мені це напоминає якусь суничку, але це, мабуть, ж вона і є. Ось. Ну, я це залишила, хочу подивитися, що воно буде далі. І отут. Тут такий кусочок, і отут. Ось, оце я вигрібла всю траву звідси. От бачите, яка в нас пісочниця. Стара-стара. Ну, це скільки їй вже років. Там трава поросла, це ми будемо все прибирати, оцю, ці всі дошки. Отам вичищати і привозити новий пісок. І ще тут теж на дорожки прибрала. Теж тут було дуже брудно. Тепер тут можна ходити. Ну, це Єгору тут зробили такий куточок, щоб він тут мог трошки погратися. Дивіться, оце папа нашого котика маленького або кішечки, то якого Бібі народила. Він також повністю весь біленький. І це папа його. <laughs> Це сусідський кіт. Він не у нас живе. Он Бібі йде. <laughs> Ну, вона, до речі, його проганяє завжди.
Мама, кака. Мама, мама.
Не дає йому приходити. Вони е, завжди деруться з ним. Ну, і що буде щас? <laughs>
Мама.
А ще оцей білий ображає рижика нашого маленького.
Мама, э, э. Мама, мама, мама,
Ха, бачите, він його її боїться. <laughs> Єгорки смішно. Ну, я думаю, вона не буде на нього щас нападати. Це якщо б він там лазив в кущах, де кошенятко, вона б на нього напала. А так вона не буде. Що він коли туди прийшов, вона на нього прям вообще. Тут така бійка була. Захищає Бібі кошенятко.
мама, да, да.
От він же ж сам наривається, цей. <laughs> Рижик теж спостерігає за тим котом. То що ж він його теж ображає. Нашого маленького рижика ображає отой кіт.
Ма да да да. Ма да да.
Розламав.
Да.
Угу.
Ма.
До речі, рижик він е, ще маленький. Тому що ми коли переїхали в минулому році, е, це коли було листопад, ось він був такий ще, ну, не дуже великий.
Ма мама.
І от уже е, в цьому році нам підійшли сусіди і сказали: о, це ж той кіт, який був кошенятком.
Ням ням ням. Чом ням ням.
Його всі ображали, рижика, не давали йому їсти, а це він виріс уже, такий став.
Мама, мама. Мама.
Так що рижик ще молоденький в нас.
Мама.
Продовжуємо наші посівні роботи. Сьогодні будемо садити першу грядку тестову з горохом. Показую вам три різних пакетика від самих дешевих до дорогих. Я брала абсолютно рандомно, не прив'язуючись до чого, до чогось там конкретного, просто подивилася на назви, що мені сподобалось, те я і взяла. Не знаю, оброблені вони, не оброблені чимсь додатково це насіння, ну, вибрала таке, яке мені сподобалось. Вибрали собі місце для посадки, зробили такі невеликі рядочки. Ще засипали перед тим, як садити насіння, рядочки золою. І що ще забула сказати, що перед тим, як садити, в мене день це насіння стояло змочене у воді. Грядочку тут зробили таку тестову під кущиком, щоб коти її не знайшли, але як вже потім ми зрозуміємо, що ми це зробили зря, і вони, ці коти, достануть кого хочеш і де хочеш. Я не знаю, як це працює, але коли ми починаємо щось робити, щось там рити, робити собі землю під посадку, потім вже на наступний день вони тут як тут же там товчуться, куйовдяться, і нам два рази сильніше ще приходиться дивитися за ними, щоб вони нічого нам там не нарушили. Все, таке я зробила. Різні палички тут в мене вийшли. Це мені Єгорка допомагав. Такі нести і тоненькі взяв. Ну, хай так буде. Головне, щоб не лазив тут ніхто. Друзі, всім дякую за перегляд цього влогу. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, пишіть ваші запитання, пишіть коментарі. Можливо, у вас є якісь ідеї для того, щоб я могла зняти наступні відео, щоб вони були цікавіші. Тому дуже чекаю вашого фідбеку. До зустрічі, бережіть себе!